До дві тисячі п'ятдесятого року Green Deal у нас є загальні такі, те, що ми маємо зробити всім світом. Тобто ми маємо скоротити кількість парникових газів, ми маємо зберегти якісь резервати природні задля того, щоб вони були фоновими територіями, щоб ми розуміли, взагалі є забруднення чи нема забруднення.
Декани про кар'єру. Я з великим задоволенням хочу представити вам директорку Інституту екології пані Ганну Тітенко, доцента, кандидата географічних наук. І мені дуже цікаво, яким чином, закінчуючи географічний факультет, ви стали деканом факультету або інституту, якого на той момент ще не було. Це один з наймолодших, насправді, факультетів Каразінського університету. І це була така ваша мрія, можливо, це був ваш план, можливо, це був якийсь магічний опус. От про вашу кар'єру. Я хочу спитати вас на початку про вашу кар'єру, а потім про кар'єру ваших випускників, випускників Інституту екології, найсучасніша спеціальність. Але от почнемо ми з факультету географії, який ви закінчили.
Дякую, пані Олена. Ем, Мені не дуже зручно казати про свою власну кар'єру, тим більше якось казати, що це був якийсь план.
Ви її планували?
Ні, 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 це, це, це страшний збіг обставин.
А ким ви хотіли бути?
Я, ні, на, насам, про збіг обставин, як це, як це відбулося?
Давайте про збіг обставин, це найцікавіше. Так.
Ну, відбулося це так, я прийшла до університету, тому що це, ну, я не могла, ні, в інший університет я не могла собі уявити. І я десь коливалась між біофаком, десь були такі, знаєте, такі природничі, природничий фах десь домінував. І коли я прийшла на день відкритих дверей до геофаку і побачила таких академічних професорів, таких, ну, таких, знаєте, фундаторів е, е, науки, вони так захоплено розповідали про практики, вони так захоплено розповідали взагалі про географ... ну, взагалі про такий географічний фах. Я це собі все як уявила, як собі як уявила, як я буду працювати в цій галузі, і вибір було зроблено одразу.
А де ви потім намагалися працевлаштуватися? Де ви взагалі уявляли собі своє працевлаштування? Тобто геофак, а потім?
Я... Так, геофак, а потім ми планували, ну, взагалі вся наша група, це був перший набір екологів Каразінського в університеті тоді на той час.
Тобто це вже був еколог.
Це був, це була, це була екологія. Ми вступили всі, ми були всі такі вмотивовані, всі були екологи першого потоку. Це був в вісімдесят дев'ятому році вперше в університеті відкрилась виокремлений набір саме на екологію. І ми всі уявляли себе, як ми працюємо тоді, в той час був ще Радянський Союз, як ми всі працюємо в різних ландшафтних умовах, працюємо, щось робимо. Хтось на підприємствах, хтось в заповідниках. У нас, до речі, в групі навча-, навчалась людина, яка була з Камчатського, з, з Камчатки, і він мріяв працювати в Камчатсько, на, на Камчатці В долині гейзерів в заповіднику.
А взагалі ваші друзі зараз де, які закінчили разом з вами?
Мої друзі зараз по всьому світу. В мене один однокурсник працює в університеті Единбурга, викладає. В мене є мої однокурсники, я одна робота працює в банку у Відні, у Австрії, коли ми їдемо туди до відрядження, то завжди спілкуємось. Мої однокурсники є в Канаді, є, є в Україні. До речі, один з моїх однокурсників є завідувачем кафедри, однієї з кафедр в нашому інституті.
Тобто, тобто всі вони досі доволі успішні.
Безумовно, безумовно. Були, були дуже вмотивовані, зацікавлені, такі небайдужі люди, і сталося.
Що потрібно для того, для того, щоб зробити кар'єру? Взагалі, от поза зоною навіть спеціалізації.
Небайдужість. Небайдужість і, мабуть, поза зоною це перш за все небайдужість і зацікавленість. Тобто, коли є небайдужість і зацікавленість, все інше, воно, воно все відбудеться. Я впевнена на сто відсотків.
А небайдужість до чого?
Небайдужість до довкілля. Я еколог, тому я маю сказати про взаємовідносини людини і довкілля.
Як це у вас, як це бути вами? Тобто, як ви відчуваєте, да, цей світогляд екологічний, в чому він, ну, на якійсь практичній площині у вас проявляється?
Угу. Я зрозуміла. Ви знаєте, перш за все, бути екологом – це перш за все турбуватись про не про своє, а про загальне. Ось дуже важливий момент.
Тобто ви бачите наперед?
По-перше, так, по-перше, бачити наперед, а по-друге, бачити зв'язки. Тобто бачити, що якщо ти сьогодні цю батарейку, цю маленьку батарейку, ну, не доніс mm-hmm. до того місця, де вона має, да, і так зроб, да, то це вже буде проблема.
І так зробили кілька мільйонів людей?
Тобто це якась усвідомленість своїх дій, по-перше. По-друге, це вміння реагувати, дуже швидко реагувати на зміни, які відбуваються у довкіллі, бо нічого нема постійного. І еколог це дуже чітко від, відчуває. Було ці всі моменти, climate change, все інше, це все про зміни. Тобто не тільки climate change, все change. І, відповідно, ось швидка реакція на ці зміни – це про еколога. Швидка, швидке вміння приймати рішення, такі оперативні рішення, стратегічні рішення, відповідальні рішення – це також про еколога. Тобто це...
Ну, от найсучасніші на зараз теми для досліджень у вас, наприклад, на факультеті, вони про що?
Це...
Можливо, вони про те, що навіть ми не можемо собі уявити.
Ну, знаєте, рівні різні.
Що досліджують?
Глобальний, регіональний, локальний. На глобальному всі опікуються. До дві тисячі п'ятдесятого року Green Deal у нас є загальні такі, те, що ми маємо зробити всім світом. Тобто ми маємо скоротити кількість парникових газів, ми маємо зберегти якісь резервати природні задля того, щоб вони були фоновими територіями, щоб ми розуміли, взагалі є забруднення чи нема забруднення. Це наша така загальна, загальна справа, загальна людська справа. А наші маленькі справи, які ми робимо на такому особистому рівні, Це дійсно, ну, по-перше, мінімізувати вплив, це reduce, reuse, це такі звичайні речі, але це, ну, те, без чого не уявляєш себе екологом. Бо не можна бути екологом, який вирішує глобальні проблеми і при цьому не опікується роздільним збір-, збором сміття або чимось таким. Тобто це такий.
Давайте спробуємо зараз сконцентруватися саме на вашому факультеті.
Угу.
Що є його фішкою, тобто що робить ваших випускників конкурентоспроможними не лише на ринку праці в Україні, а взагалі, якщо казати про ну, світовий такий ринок праці або світовий науковий процес.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу. Коли ми ведемо мову про попит на екологів, то тут, знаєте, складно сказати лише про науку. Так, коли ми аналізуємо, де працюють наші випускники, то да, є, завжди є певний сегмент, який знайшов себе в науковій діяльності, але це не головне. Бо е, зараз я можу сказати, що е, рік від ріку е, все більше і більше випускників у нас працюють в громадській сфері, в сфері громадських організацій. Вони опікуються різноманітною активністю, яка пов'язана з соціальними ініціативами, з громадськими ініціативами. Е, У нас наша випускниця Вікторія Остапенка є активною такою керівницею, шеф-редактором журнала «Про мусор». Тобто це ось такі, ну, велика кількість різноманітних якихось громадських активностей з одного боку. З іншого боку, наші екологи і є попит на них від виробництва. Укрнафта, УкрНДІгаз, Металінвест. Це я називаю зараз різноманітні фірми, де працюють саме наші випускники, де я знаю, що я можу звернутися до цього стейкхолдера, тому що він дійсно він скаже, що потрібно нашим студентам сьогоднішнім, він скаже, чого йому не вистачало і що вже є чи нема, бо вони ж не знають, коли вони закінчили, вони вже не знають, що зараз, чому зараз вчать екологів.
Ви підтримуєте весь час зв'язок.
Ми постійно підтримуємо зв'язок з нашими випускниками і виробничої сфери, і наукової сфери, і тих, і ті, хто за кордоном, і ті, хто в Україні, тому що дуже цікаво. А вони працюють у різних сферах, вони працюють, ну, трошки в різному векторі екології, і, бо екологія, вона ж різнобарвна. Є екологи, які працюють в природно-заповідній справі, тобто вони працюють безпосередньо в національних природних парках, в ландшафтних заказниках, вони опікуються одним, і їм потрібні одні навички і одні компетентності.
Угу. Ну от, наприклад, заповідна справа.
Так, у нас є кафедра моніторингу та заповідної справи, і дійсно вона о, готує відповідну освітню програму в магістратурі. І у нас є велика кількість людей, які працюють от саме в наукових установах, якими є об'єкти природно-заповідного фонду. Це окрема галузь екології, і там, ну, там потрібне своє. Ті, хто працюють на підприємствах, там зовсім інший акцент, зовсім інші пріоритети, і, відповідно, ми дуже прислухаємось до того, що їм потрібно, тому що їм потрібне інше, їм потрібне законодавство, їм потрібні технології, ну, їм потрібні інші компетентності трошки.
Тобто еколог, він, знаєте, з одного боку він такий, як швейцарський ніж, тобто він заточений під виконання зовсім різних завдань, з одного боку, а з іншого боку, він має вміти щось, ну, до чого, саме чим він буде опікуватись в галузі в професії. Знаєте, от коли, ну, щоб сказати, що це дуже часто кажуть, чуємо, що еколог – це професія майбутнього. І мої студенти часто кажуть, та, зрозуміло, професія майбутнього, але що нам робити в сучасності? Ну, знаєте, не намагаюся їх переконати якимись красивими ідеями, тому що якщо я скажу, що екологія – це дуже важливо, це надсучасно, це глобальні, глобальний виклик для, для людства, ну, мої студенти не зрозуміють мене. Тому я зазвичай йду таким, ну, досить прагматичним шляхом.
Прагматичним.
Я кажу, у нас є три практичні завдання. Ми маємо їх виконати. І я не буду вас ні в чому переконувати. Тема практичного завдання номер один. Аналіз світового ринку, зацікав, там, як там, ринка праці фахівця у галузі екології. Тобто, будь ласка, мене цікавить попит. Уявіть, що ви рекрутер, і вам потрібен еколог. І от ви зараз аналізуєте, хто саме, які конкуренти знаходять також еколога, яку зарплатню пропонують, які компетентності мають мати ті фахівці, які планують працевлаштування. І, відповідно, які, можливо, якісь ще додаткові привілеї, які можливості, що, що, ну що. Зробіть таку табличку. Тобто, ось світовий, світ, табличку з роботи, вакансій, які актуальні на сьогодні.
Табличку роб, робить
Ні вчора, не за сьогодні. От які відкриті вакансії на сьогодні. Щоб ви, от ви маєте диплом і ви готові проявити себе на цьому ринку. Відповідно, коли вони бачать,
Чат джі пі ті пропонує таку табличку.
о, ну так, <laughs> безумовно, це безумовно. Але коли, кажу, з посиланнями ж на відповідні, щоб ми, якщо ми пропонуємо якусь кар'єрну вакансію, ми ж кажемо, яке посилання, який лінк, все, все має бути. Відповідно, коли вони бачать, що двадцять п'ять тисяч фунтів у рік, там сорок тисяч фунтів у рік, environmental specialist, environmental expert, тобто вони бачать конкретні посади, вони бачать конкретні пропозиції по зарплатні, вони так, так ми ж це вміємо, і це ми вміємо.
І велика кількість, я так вважаю, грантових програм на сьогодні.
Так, так, і це також мотивує, тому що ми зазвичай подаємо велику кількість різноманітних заявок і частково трохи виграємо. І виходячи з того, що ми дійсно спілкуємося з нашими європейськими колегами, вони викладають частково там, по проєкту Жану Моне, по проєкту Erasmus плюс, вони долучаються до лекцій, і це також мотивує. Ну, по-перше, вони бачать інших викладачів, по-друге, вони розуміють, що це потрібно, і по-третє, вони розуміють, що ті проблеми, які ми ставимо, їми опікуються не тільки викладачі Каразінського університету, а взагалі вся екологічна спільнота світу.
Як ви вважаєте, чи буде розр...
Якимось чином розширюватися або збільшуватися кількість спеціальностей, кафедр на вашому факультеті, в вашому інституті?
Я не можу сказати, знаєте, нема прямого такого зв'язку між кафедрами там і тим, що ми готуємо. Справа в тому, що ми...
Сфера застосування екологів, вона ж не обмежена взагалі.
Так, вона безумовно не обмежена, і зроз... зробити під кожен вектор окрему кафедру, це, мабуть, не є.
А якась там післявійськова, є такий напрямок?
Безумовно, є військова екологія, і зараз ми, до речі, ми зараз якраз опікуємось питанням повоєнного відновлення України, тому що е, це й численні випадки екоциду, ці збитки, які зараз розраховуються е, за різними методиками, але це тільки перший крок. А далі необхідно буде це все відновлювати. І саме на це ми націлюємо екологів, тому що відновлення – це таке сучасне слово, це ж сучасний підхід, підхід. Але для того, щоб щось відновити, потрібно розуміти зв'язки між водною, повітряною, ґрунтовою, як саме відновити, які властивості, які функції, яка роль, які аналітичні зв'язки, ну, саме такі системні зв'язки між людиною та компонентами довкілля. Тому що зараз багато хто, ну, вхоплює тему відновлення, повоєнного відновлення екосистем, але задля того, щоб це зробити системною, щоб це була не одноразова акція прибрати сміття, а щоб це була системна робота, це має бути фах, дійсно обізнаність, фах і так далі.
А чи знаєте ви своїх випускників, які працевлаштувалися десь за кордоном, наприклад, в яких, в якихось міжнародних організаціях, або, можливо, в якихось таких великих підприємствах?
Так. Так, у нас, е, у нас, ну, до речі, останнім часом ми взагалі е, дуже збільшили відсоток тих, хто працевлаштувався за кордоном е, за останні два роки зі зрозумілих причин, але це було завжди.
Це діаспора.
Е, так, це діаспора і це всесвітня, я завжди кажу, що це всесвітня мережа екологів Каразінського університету. Ну, до речі, я зараз можу просто сказати, знаєте, щоб так не... Е, одна випускниця, Анна Соєна, Українська антарктична експедиція, двадцять п'яте і двадцять, от зараз, <laughs> так, саме так, єдина жінка, яка була на полярній зимівлі, да, це ось, ми дуже пишаємось і зараз, вона зараз саме там, зараз двадцять дев'ята Всеукраїнська антарктична експедиція, вона зараз там, і коли ми бачимо її дослідження озонового шару, вона представляє зараз Національну академію наук.
Як же ви пишаєтесь?
Це, знаєте, це з приводу питання про кар'єру. Її посада – це молодший науковий співробітник інституту, одного з інститутів Академії наук. Здавалось би, да, молодший науковий співробітник. Але вона така запальна, вона така вмотивована.
Хоч була мрія, хочу в Антарктиду. двадцять п'ята, пройшла всі відбори, поїхала. Потім ми її запрошували до університету, до нас, щоб вона розповіла, вона горить цим. Друга експедиція, вона їде ось зараз на двадцять дев'яту. Тобто, здавалось би, молодший науковий співробітник, ну така не дуже примітна, амбітна, але здобутки, наукові результати, вмотивованість і взагалі от та, ну такий життєвий так, і рівень освіти.
Амбітна посада. І гарний рівень освіти все ж таки.
Ну, безумовно, безумовно.
Ну, тому що в такі експедиції не беруть людей, які не є фахівцями, так?
Безумовно.
Я вам дуже вдячна. Ви мене так надихаєте. Надзвичайно, в мене взагалі мурахи. З нами була фантастична жінка, директорка Інституту екології пані Ганна Тітенко.
Ганна. Дякую, дякую.